Народний депутат, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я пам'ятаю минулого року, коли е, дівчинка шістнадцятирічна з цього села Вікторія Маломуж на цьому місці хотіла почитати вірш Шевченка «Розрита могила». І губернатор, всесильний Тулуб, заборонив це робити і взагалі заборонив тут святкувати, заборонив підніматися людям дев'ятого березня на Чернечу гору, бо позаторік засвистали Азірова і Ганну Герман. То здавалося, що та влада така всесильна, така всемогутня, що сидітиме на наших плечах до скону, до віку. На їхньому боці було все: гроші, військо, брехня, сила, зради. От переді мною виступав депутат, екс-депутат з партії регіонів. Розказує, як в Крим їздив. А в Криму фракція партії регіонів одноголосно проголосувала за приєднання до Російської Федерації. І зараз дуже легко, звичайно, ми, зібра... звичайно, ми зібралися за Тараса, але ми маємо пам'ятати, хто є зрадник. Бо не було би Януковича, якби йому не служили раби, прихвостні, ті, які гнули голову, які забороняли тут Тараса минулого року читати. Хтось мені по Тараса розказує, то я тут його минулого року декорував, декламував, і мене сюди не пускали, і людей. Отже, дійсно маємо цього року двохсоту річницю Тараса Шевченка. Коли в поляків була двохсота річниця Шопена, то в кожному великому оперному театрі світу були концерти Шопена. Про Шопена гримів весь світ. Нас же ж ми прийшли до двохсотріччя Шевченка скромненько, бідненько, бо гроші розкрадені, бо всі заходи, ми їхали сюди по дорозі, зроблено магазин, завод по розливу мінеральної води в честь двохсотріччя Шевченка, але дійсно не переведено повне зібрання Шевченка, нічого не зроблено. І дійсно ми живемо зараз в дуже скрутний час. А ви знаєте, на Майдані ми нарешті почали виконувати заповіт Шевченка. Ми повстали і своєю, і вражою кров'ю окропили волю. Зараз наше ключове завдання до, до кінця виконати той заповіт Шевченка, виконати, вигнати тих московських окупантів з Криму. Знаєте, кажуть, що є на нашому боці. Коли ми стояли на Майдані, нам казали, а що у вас є, яка у вас програма дій, з чим ви йдете, з чим ви будете боротися проти того всесильного Шевченка? І ми як е, Януковича, і ми як свою програму повісили портрет Шевченка на сцені Майдану і взяли в руки кобзар. І в найтяжчі хвилини, коли наступав Беркут, коли стріляли снайпери, зі сцени Майдану постійно декламували Шевченка, постійно декламували заповіт, декламували інші вірші. Шевченко – наша головна зброя.
Кобзар Шевченка – наша головна програма. І сьогодні не треба хитрувати і видумувати, що нам робити, які реформи нам робити. Треба відкрити Кобзар і робити так, як написано в Шевченка. Ми живемо в унікальний час. Ми читали в Кобзарі і в книжках про холодноярців, про козаків, про гайдамаків. А сьогодні в Україні відродилися холодноярці, козаки, козаки і гайдамаки. Сьогодні кожен з нас може бути на тому або на іншому боці. Сьогодні ми бачимо, як згуртувалася українська нація в боротьбі з московськими окупантами. Путін теж думав, що в нього все. В нього стодвадцятитисячна армія в Криму, на кордонах сконцентрована України, а в нас п'ять тисяч солдатів. В нього сучасне військо, а наша попередня армія розікрала все військо, що навіть з танків акумулятори познімали, і українські танки сьогодні не можуть йти. І вони думали, що прийдуть в Крим і на блюдечку отримають Україну. А отримали суцільний спротив, отримали те, що жоден, ніхто не перейшов на бік окупантів, крім, крім регіоналів, які завжди поперескакують, і крім колишнього начальника ес бе у, який перейшов на бік окупантів. Жоден солдат не здався. Я вчора говорив з капітаном корвету «Тернопіль», який оточений в Севастополі. Він росіянин за національністю. І коли йому подзвонив російський адмірал і запропонував здатися, він сказав, що русські не здаються, що він склав присягу Україні і буде битися до кінця. Я хочу, щоб ми з того моменту, коли ми відродили козацьку націю, щоб ми вже ніколи не дозволили нікому по нас тут ходити. Бо знаєте, якби, ви ж пам'ятаєте, як Шевченка, що не стояли б ці палати, якби не прислужники, не було б режиму, якби йому не служило, не було б партії регіонів, якби не брали по двісті гривень і не голосували, не підтасовували і так далі. Сьогодні перед лицем Шевченка ми повинні зрозуміти, що ми не маємо права більше цього робити. Дійсно, цього року двохсотріччя Шевченка ми робимо скромні святкування. Не буде великих концертів, але наше завдання повернути Шевченка до народу. Наше завдання кожного сьогодні. Я виступав в середу на парламентських слуханнях щодо двохсотріччя Шевченка. І я запропонував, і я думаю, мене мають підтримати всі. З цього часу в портретах усіх чиновників, в усіх школах і лікарнях ніколи не мають більше висіти портрети очільників держави, які приходять і уходять. Має постійно і вічно висіти портрет Тараса Григоровича Шевченка. Має лежати Біблія і Кобзар. І кожен, хто приходить, має пам'ятати, в якій державі він живе і кому він служить. І що найголовніше я хотів би сказати. Знаєте, коли сьогодні йде війна з Москвою, мені постійно пригадується містерія «Великий льох». Знаєте, в тій містерії «Великий льох» три людини постраждали і вічно каються, три дівчинки. Одна тільки через те, що коли Хмельницький їхав підписувати Переяславську угоду, відро з водою перенесла.
Інша тільки через те, що московського царя в Батурині напоїла. А третя тільки через те, що Катерині усміхнулося. Сьогодні будь-яке прислужництво окупантам, сьогодні будь-який перехід на мову окупанта, сьогодні будь-яке, будь-які слова, що ми повинні там здатися, щось віддати москалям. Бо москалі ж, розумієте, вони мають військові цілі загарбати Україну і політичні цілі. Їхні політичні цілі – це поділити Україну, зробити федералізацію. Їхні політичні цілі – це відібрати нашу мову, зробити другу державну російську, а це значить єдину, тому що вони і без державної мови мають пануюче ставлення. Їхні політичні цілі – зробити подвійне громадянство, щоб вільно тут російські громадяни ходили. Їхні політичні цілі, як за, як за Богдана Хмельницького, насадити Україну військовими базами, бо Путін вже вимагає в Америці, щоб не тільки в Криму флот був вічно, а був, а війська стояли в Донецьку, в Одесі, по півдні України. Їхні політичні цілі – навічно нас зробити своєю колонією і заборонити нам об'єднуватися в будь-які союзи. І ми мусимо пам'ятати Кобзаря, що ми на жодну угоду з тим сатаною, з тим дияволом ми не підемо. Треба битися, ми будемо битися. Немає зброї, в нас є Кобзар, у нас є бойовий дух, у нас є нація, яку ніхто ще ніколи у відкритому протистоянні не переміг. Я сьогодні всіх закликаю, щоб цей двохсотріччя Шевченко стало не днем Шевченком, не дев'яте березня. Ми кожен Шевченком повинні цілий рік жити Шевченком. Починати від Шевченка, закінчувати Шевченко. Писати закони, про що писав Кобзар. І кожного разу, думаючи, що робити, не бігти в чуже поле і не нести якісь поверхневі ідеї, а брати і виконувати заповіт Шевченка. До коми, до титви весь. З Тарасом Шевченком, я переконаний, ми можемо перемогти, ми хочемо перемогти і ми переможемо. Слава Україні, слава Шевченку!
Слава Україні! Після Сиротюка вже складно щось додати, але я дуже коротко. Вже дійсно, роками тут все було за тим сценарієм, яке писала влада. Таке саме покладання квітів, такі самі фальшиві від владоможців слова. Залишилося, залишалося єдине щире почуття, це почуття всіх нас, це прагнення зробити так, як заповідав Шевченко. І цього року ми зробили все за сценарієм самого Тараса Шевченка. Ми здобули проміжну перемогу, ми знесли злочинний режим Януковича. Для нас дуже важливо, для всіх нас, отримати повну перемогу над ворогом, над антиукраїнським елементом.
Нам потрібна повна люстрація, і нам потрібно, щоб ніхто не уникнув покарання за злочинні дії. Правда ж? Отже, відтепер ми вступаємо в нову еру, зокрема на Черкащині, в нову добу. Ніхто вже не звозитиме нікого, ніхто не платитиме хабарів, ніхто не підкорятиметься злочинним рішенням. Відтепер Черкащина вільна від партії регіонів, від комуністичної ідеології. І вона насправді стає Шевченковим, Гайдамацьким, Холодноярівським краєм. Слава нації!
Ні один поет світу не зрівняється з Шевченком у величі своєї жертовної любові до українського народу.
Його твори відображають сувору дійсність суспільства, його моральну сутність. Вони актуальні як ніколи в наш суперечливий і тяжкий час.
До вашої уваги звучать твори Шевченка, фрагменти з поеми «І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм, в Україні і не в Україні, моє дружнє посланіє», читає Віра Сліпушко.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоби неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкури дерете з братів незрячих, гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався б сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби так сталося, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
Тарас Григорович Шевченко «Мені однаково», читає Діана Педан.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Максим Кириченко «За сонцем хмаронька пливе».
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, немов серце отпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, й не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Холодний Яр у виконанні Вікторії Маламуш.
У всякого своє лихо, і у мене не тихо. Хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо, бачся, те згадувать, що давно минуло? Будить бознає колишнє, добре, що заснуло. Хоч і яр той, вже до його й стежки малої не осталось, і здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. У яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У рай тоді сходилися, мов із хреста зняті. Батько з сином і брат з братом одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся в яр глибокий, протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати?
Щоб до тебе люди не ходили на пораду, що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами. Не сховаєте, над яром залізняк витає, і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять. А кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Їй Богу, овеча натура. Дурний шкуру підставляє і не знає за що. Та ще й гонту зневажає, ледаче ледащо. Гайдамакіні воїни, разбойники, вори, пятно в нашій історії, брешеш, людоморе. За святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою Вкраїну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з холодного яру. Слава Україні!
Я свічку поставлю, свічку поставлю і перед образом, і перед собою. І хоч у мріях народ свій заставлю стати навколішки поряд зі мною і помолитись за тебе, кобзарю, щиро, хоч раз би, як перед Богом. Все ж українці ми, а не хазари. Гори ж, моя свічко, гори ще нам довго.
Дай, Боже, нам твоєї сили і мужності своєї дай, щоб ми від зла оборонили себе і свій стражденний край. Дай, Боже, нам своєї віри, що ми народ були і є, хай не друга важкі сокири пощербляться об нашу честь. Повторю молитву щиру і не горду, як твоє Вкраїно праведне ім'я. Повторю молитву рідного народу, хай її почує небо і земля. Дай нам усе згадати і усвідомити, що є, дай мучитися і страждати, і вибороть таки своє, ще й словом праведним і зором застережи, а не утіш, щоб нам очей не виїв сором за душу продану за гріш. Повторю молитву щиру і не горду, як твоє Вкраїно праведне ім'я. Повторю молитву рідного народу, хай її почує небо і Земля. Давайте сьогодні пом'янемо тихою молитвою тих, які віддав, які віддали своє життя за становлення незалежної держави України. Пом'янемо душі тих, хто віддав своє життя в наш мирний час, щоб збулися Тарас, слова Тараса Григоровича Шевченка. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Мені на серці боляче, що Україну лають всі на всякі голоси, якісь рахунки свої зводячи, і рвуть її, як пси. Я хочу, щоб зазвучала мова українська на Донбасі, щоб наша пісня над просторами лилася, щоб вишита сорочка не старіла в часі, а на все життя у серці збереглась. Не знаю, хто нас хоче роз'єднати, кому це вигідно, щоб брата різав брат. Єднаймося, ніхто не зможе нас здолати. Єднаймося, і буде Україна вся за нас.
Не про кров та пожарище на полях говорили, українська родина, щасливі суцвіття тобі. Хай ростить червона калина на ясні зорі, на тихі води, на віки вічні.
Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина, свята Україна. Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина, свята Україна.